Це Міша, Поліна і Даніїл. Вони однокласники. Після школи вони часто приходять до бібліотеки, аби провести своє дозвілля та поспілкуватися про все на світі.
А я по телеку бачив, що пластикові пляшки дешеві у виготовленні, зручні у транспортуванні, легкі і не б'ються.
А ще їх легко викидати.
А ти знаєш, що буде з такою пляшкою, якщо вона потрапить у водойму? Вона буде дуже довго плавати за течією е, і скупиться з такими ж самими пляшками. У, у океані є навіть такий острів — Велика Південноатлантична пляма. Кожен день туди скопичується все більше пластикового сміття.
Ого, так через це океан може перетворитись на велику пластикову юшку?
Ну, якщо їх не можна викидати у водойми, то потрібно викидати у сміття.
Ні, ні, Поліно, ти помиляєшся. Такі пляшки дуже довго переробляються — від трьохсот до тисячі років.
Отже, пляшки не можна кидати у воду, е, на смітник теж не можна. А куди ж їх подіти?
Сміття потрібно сортувати. Ми з родиною вже дуже довго цим займаємося. Спочатку на заводі сортують сміття, потім його відвозять на переробку.
Отже, ми можемо врятувати довкілля, перероблюючи пластикові пляшки.
Є стаття п'ятдесят Конституції України про право на безпечне середовище життя. Екоїжа, екоречі, ні відходів, ні сміття.
Тож якщо всім про це розповісти, то сміття навколо стане набагато менше.
Ви можете зупинити забруднення планети. Приєднуйтесь, збережемо нашу планету.